В Україні завтра відзначатимуть День морської піхоти. Вона має столітню історію. Саме 23 травня 1918 року гетьман Скоропадський видав указ України по морському відомству про початок формування бригади морської піхоти у складі трьох полків для несення служби. Сьогодні морські піхотинці на передових рубежах. Про їхню службу поговоримо далі. На зв'язку зі студією військовослужбовець 38-ї окремої бригади морської піхоти Ярослав на позивний «Айс». Пане Ярославе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Слава Україні!
Героям слава! Одразу хочу звернутися до всіх наших глядачів. Зараз у куточках ваших екранів, от власне тут з'явився QR-код. Це означає, що нашої з вами допомоги дуже потребують наші захисники із 38-ї окремої бригади морської піхоти. Вони оголосили збір. А власне на що, пане Ярославе, розкажіть нам.
На РЕБ та транспорт, який буде допомагати піхотинцям в доставці до полю бою, а також до доставки провізії, БК, майна і евакуації.
Скажіть, будь ласка, наскільки техніка важлива зараз на полі бою, власне, системи РЕБ, які оберігають і військових, і оберігають техніку, як часто вони виходять з ладу?
На даний час настає планомірна ера оптоволокна і дронів на оптоволокні. Але поки не перейшли на, скажімо так, на цю тему, цей РЕБ дуже допомагає піхотинцям, мавікістам, пілотам, кому завгодно, інженерам, всій піхоті, яка є наявна зараз у нас.
Тож я прошу абсолютно всіх доєднатися до цього збору не словом, а ділом для наших морських піхотинців, які завтра будуть відзначати свій професійний день, у них буде завтра свято, доєднатися до цього збору, допомогти нашим захисникам зібрати необхідні кошти для того, щоб вони придбали і системи РЕБ, і необхідну техніку для того, щоб швидше пересуватися на лінію фронту, для того, щоб захищати особовий склад і техніку. Це дуже важливо, адже пам'ятаєте, що зараз українське небо просто прошите російськими безпілотниками, які постійно роять у небі, намагаються поцілити і у наших військових, і у техніку. Тож системи РЕБ дуже важливі і дуже потрібні зараз на фронті, так само, як і автівки. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Ярославе, поки люди донатять, будь ласка, розкажіть, яка оперативна ситуація у вашій зоні відповідальності?
На даний час обстановка, як і місяць тому, як і два, як і три, вона напружена. Змінилась тактика дій противника. Зараз так звані мотоциклетні групи пішли в хід. Тому зараз обстановка незмінна, така, як і була до цього. Вона напружена і вона не змінюється.
Ви вже згадали про дрони на оптоволокні. А яка взагалі інтенсивність використання ворогом безпілотників? І що все-таки найчастіше використовують зараз?
Найчастіше зараз використовують безпосередньо на лінії зіткнення це мавіки, а також у разі критичних там ситуацій або пересування техніки це FPV-дрони, як на оптоволокні, так і звичайні FPV-дрони.
Я знову ж звертаюсь до наших глядачів. Нашої з вами допомоги дуже потребують військовослужбовці 38-ї окремої бригади морської піхоти. Вони оголосили збір на системи РЕБ і автівки, які їм дуже потрібні на фронті, на лінії розмежування. Адже ворог постійно намагається знайти шпаринку в нашому захисті для того, щоб їх безпілотники пролітали, долітали, обходили системи РЕБ. Тому системи РЕБ дуже важливі. Чим більше їх буде на фронті, тим захищеніше будуть наші захисники. Тож, будь ласка, давайте доєднаємося до цього збору, допоможемо не словом, а ділом. 5, 10, 20, 100, хто скільки може. Будь ласка, доєднуйтесь, допомагайте, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Пане Ярославе, власне, завтра в Україні відзначають День морської піхоти, тож буквально хочу вас більше розпитати про це і зупинитися на специфіки вашої роботи. От яка роль морських піхотинців на лінії зіткнення? Які задачі виконуєте? Розкажіть нам, будь ласка.
На даний час морська піхота зробила дуже великий вклад в незалежність України, тим, що вона стоїть на полях Донбасу, вона стояла на полях Херсонщини, вона долучалась до деяких інших операцій. На даний час морська піхота використовується, не як то кажуть, за призначенням, але за прямим покликом серця. Тому морська піхота зараз виконує дуже важливу роль в обороноздатності нашої держави.
А які риси повинен мати піхотинець?
Саме перша риса морського піхотинця – це сміливість, тобі ж хоробрість.
Скажіть, будь ласка, як ви потрапили до лав морської піхоти? Наскільки складно це було?
Я кадровий військовий, тому пройшов навчання і потрапив до лав морської піхоти.
Я знову звертаюсь до всіх наших глядачів і дуже прошу абсолютно всіх допомогти нашим захисникам 38-ї окремої бригади морської піхоти. Вони оголосили збір на системи РЕБ і автівки, які їм дуже потрібні на лінії розмежування. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть. Це дуже важливо абсолютно для всіх. Пам'ятайте, що наші захисники наближають нашу спільну перемогу і боронять нас від російських загарбників. Тож, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть, пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. На жаль, ця розмова закінчується, але не закінчується збір. Тож, будь ласка, хто скільки може, доєднайтеся і задонатьте. Дякую абсолютно всім, хто вже це зробив. Дякую вам, пане Ярославе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Навзаєм.
Я нагадаю, це був Ярослав з позивним «Айс», військовослужбовець 38-ї окремої бригади морської піхоти.